Пан Михайло сидів на крутій терасі свого будинку і задумливо поглядав у вікно. Чоловік сумно усміхався. Пейзаж за вікном він знає досконало. Після повернення з лікарні виходить з дому нечасто, почувається не дуже. То поки на дворі ще досить прохолодно, сидить на терасі. Чоловік поглянув на годинник, на тацю з пігулками, що дбайлива дружина поставила поруч. Час вживати ліки. Ото дожив. Раніше на таці була б пляшка оковитої. Та що вдієш? Інфаркт. Ледве виборсався. То вже відпочинок, пігулки, дієта. Дружина Алла пантрує, щоб усе було вчасно і так, як прописав лікар. Зараз дружина поїхала навідати старшу доньку з онуками, то можна розслабитись. У будинку він сам. На дворі лиш охоронник, а у траві качається улюбленець дружини, рудий пухнастий кіт. Пан Михайло відійшов від справ, продав бізнес, проте охорону в будинку залишив. Часи складні, то так спокійніше. Чоловік відкинув голову на подушку, стулив повіки. Треба полежати. Така якась слабкість іще від самого ранку. Може, після пігулок стане легше. Дружина та доньки думають, що його підкосила остання кримінальна справа, яку порушили після аудиту у його фірмі. Та якби ж, усе значно складніше. Що та справа? Хіба це з ним уперше чи вдруге? Знала би його Алла та діти, як він свого часу бігав з автоматом. Часи були такі. Це він тепер поважний бізнесмен на пенсії. А тоді? Та годі про це думати. Коли ж то було? Треба все забути. Та от як? Пам'ятає, як зайшов до слідчого. Такий собі високий, стрункий чоловік. І ще зовсім молодий. Тоді подумав, зовсім щеня. Проте поводився пан Михайло гречно. Нащо йому неприємності? З його грошима та зв'язками справу швидко передали іншому слідчому і закрили. Ніби все було гаразд, проте пана Михайла щось турбувало, щось муляло. Став роздратований, якась така ніби невпевненість з'явилася. Чого б це?
Слідчий йому не надокучав. Справу закрили. До того ж пан Михайло продав бізнес. Він уже не той, здоров'я підвело. Він своє давно заробив і відробив, а бізнес передавати нікому. Дружина й доньки в нього домогосподарки, а зяті – один художник, другий працює вчителем у школі. Бізнесом ніколи не цікавилися. Взагалі, до чоловіків своїх доньок пан Михайло ставився з глибокою зневагою, хоча зовні намагався цього не показувати. Нащо йому сварити доньок із чоловіками? Хоча дружині неодноразово бурчав, що треба б і їм самим заробляти гроші на себе і на сім'ю. Добре, що він своєчасно потурбувався про своїх дівчаток. А то як би жили? А тут ще та зустріч зі слідчим. Пан Михайло дав завдання своєму юристові, щоб він усе докладно дізнався про слідчого, хто такий, хто батьки. А коли той приніс усе, що вдалося накопати, а ще й світлини додав, отоді... Пан Михайло довго і уважно все розглядав, вивчав, особливо світлину слідчого з матір'ю. Он воно що! Стільки років минуло, а він її таки впізнав. Це ж та куріпка, з якою він свого часу мав стосунки. Вона приходила, коли він її кинув, казала про вагітність. А він вигнав, доросла дівчинка, знає, що робити. Згадує, що й мати її приходила, а він і її виставив. На той час у нього стільки куріпок було, він же їх змінював ледь не щомісяця. Це він зараз лисий із черевцем. А тоді... Та на той час він формував свій первинний капітал, налагоджував бізнес. Ті коханки були йому не потрібні. З Аллою одружився, коли мав сталий бізнес та великі статки. Дружина народила двох доньок. Тепер має ще чотирьох онучок. Аж завжди хотів сина. Тепер зрозуміло, чим йому запав у душу слідчий. Це ж він сам у юності. Постава, зріст, овал обличчя, навіть невеличка родимка на лівій щоці.
Звісно, пан Михайло потурбувався і має відповідний висновок. Таки ж його син. Д Н К є Д Н К. От тільки що це йому дає? Куріпка вже давно не куріпка, а головний бухгалтер великої приватної фірми. Заміжня. Старшого хлопця, його сина, чоловік її всиновив. Мають іще молодшого. Намагався підібратися до жінки з минулого. Де там? Така поважна пещена пані в норковій шубі. Фиркнула так, що досі неприємно. А він же ще й слова не встиг сказати. Так і не розуміє, впізнала його чи ні. А син уже й одружився, має дружину, сина. Що робити далі, пан Михайло не знає. Життя ж прожив так, що друзів не мав і не має. Порадитись і довіритись нема кому. Алла з доньками ні про що не здогадуються. Ото й добре. В Алли вдача спокійна та лагідна, а доньки норовливі. У татуся вдалися. А що його робити далі? Собі життя вже зіпсував, то не хоче псувати його дружині, дітям. А так хочеться пригорнути сина та онука. Ось така історія, друзі. Напишіть у коментарях, чи сподобалась вам ця історія. Буду вдячний за лайки та поширення цього відео.